Привіт! Мене звати Світлана Драгульська і я власниця салонів краси MY DREAM. Вже менше ніж за місяць ми відкриваємось в Черкасах. MY DREAM – це перший салон краси з райдером для клієнтів. І зараз ми запитаємо у черкащан, чи знають вони, що таке райдер? Ходім. Чи знаєте ви, що таке райдер для клієнта?
Доброго дня, ні.
Ну, таке перше, що в голову прийшло. От.
Типу, як у зірок обов'язково якийсь набір.
Супер, супер, це дуже близько. Сертифікат вам. Що таке райдер для клієнта?
Відпочинок.
Гарне обслуговування.
Якісь додаткові послуги?
Це зобов'язання між зіркою та організатором. Кожен наш клієнт – це зірка. Маємо через місяць. Тож моє питання: що таке райдер для клієнтів?
Певні послуги, мабуть, для клієнтів, якісь види масажу.
1000 гривень на наші послуги. Що таке райдер для клієнтів?
Чесно, навіть ніколи не чула про це. Те, що ви будете ще більше розширюватися і в інших містах.
Парфуми, косметика, щось таке, щось дівчаче.
Це ваш сертифікат подарунковий в розмірі 1000 гривень. Як ви вважаєте, що таке райдер для клієнта?
Ну, наскільки я знаю взагалі, що таке райдер, то це певні умови, без яких там зірка або клієнт не приїде на певну подію. Тобто він оголошує якісь певні умови, і якщо вони виконані, якщо його готові прийняти за цими умовами, тоді він прийде.
Це прям яблучко. Я вас буду чекати в нашій студії. Що таке райдер для клієнта?
Чесно, поняття не маю. Бонус, не знаю.
Комфорт для клієнта, обслуговування на місці. Прям.
Це ваший. Як ви думаєте, що таке райдер для клієнта?
По типу бартер за, наприклад, відмітку, рекламу чи ще щось такого.
Якісь подарунки чи послуги?
Да.
Дякую вам за те, що відповіли. Цей подарунковий сертифікат, він ваш.